Наприкінці минулого року нардепи в нічному режимі проголосували за держбюджет, який запах смаженим вже з перших днів 2016-го. Впровадження електронних декларацій про доходи чиновників волею-неволею стало для народних обранців не першочерговим завданням, тому створення сервісу відтермінували ще на рік. Антикорупційний комітет не гаяв часу і на чолі з Єгором Соболєвим кинувся терміново виправляти свої ж помилки. Нардепи свої дії пояснили дуже просто.
Це вносилося вночі поправка, да, вночі, в текстову частину. А потім приймався бюджет.
Славнозвісну поправку під шумок вніс член фінансового комітету Володимир Мисик. Проте всі його старання мають зійти нанівець. В Раді вже зареєстрували необхідний законопроект, за яким її пропонують вилучити. Однак це не вирішує проблему запуску системи електронного декларування, бо досі не запрацювала Нацагенція із запобігання корупції. Саме її члени й мають порпатись у даних чиновників.
Тобто створити в ім'я того, щоб створити, це не аргумент, да? Тому що занадто серйозний орган, занадто багато він має повноважень. І він має перевіряти декларації чиновників, перевіряти фінанси політичних партій, створити антикорупційні стратегії, складати протоколи про корупцію, про конфлікт інтересів. Це серйозніші повноваження. Вони навіть мають більше повноважень, ніж антикорупційне бюро. Вони потягнули.
Секретар конкурсної комісії Віктор Таран каже, що народити так звану НАЗК не можуть через конфлікти між його колегами. Звісно, без політичної складової не обійшлось.
Конкурсна комісія має обрати 5 чоловік, які будуть складати її керівний склад. І потім ці 5 чоловік зі свого складу мають обрати голову і потім запустити роботу агентства. Гальмує роботу те, що ми не змогли обрати п'ятірку.
Нацагенція має розпочати свою діяльність до 1 квітня цього року. Також має бути запущена система електронних декларацій. Інакше про безперешкодні поїздки до Євросоюзу можна буде забути.
Воно приймалося, виходячи з того, що в нас це агентство з повноваженнями перевірки декларацій запрацює цього року, і декларації будуть аналізуватися вже з цього року, декларації за минулий рік. Відповідно, якщо ми це все провалимо, то це буде обман Європейської комісії. Я думаю, що буде на політичному рівні просто заблоковано безвізовий режим.
Незалежно від того, коли запустять систему електронних декларацій, паперові ніхто не відміняв. Влада дала зобов'язання про перевірку вже існуючих. Чи почали чиновники жити по-новому? 1 квітня – останній день декларування не за горами. Утім, багато хто з експертів переконаний, що без онлайн-доступу до переліку статків політиків чергова кампанія очищення можновладців перетвориться на фарс. Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».